Можливо, ви колись мріяли зіграти в рулетку. Побачили в фільмі чи прочитали в книжці, може, друзі розповідали. Ну і дійсно, прикольно ж, колесо таке велике, різнокольорове, крутиться, там якийсь м'ячик стрибає, а потім ще й гроші дають. Але насправді все не так просто, адже зазвичай рулетка, а точніше казино, виграє у гравців. І чому так відбувається, зараз розберемося. Як завжди, перед тим, як приступити до розбору ймовірнісної задачі, нам потрібно зрозуміти, а що ж взагалі відбувається, які правила гри, які можливі події, які можуть відбутись, і це дає нам можливість потім зробити висновки. Отже, як працює рулетка? Рулетка – це, власне, оце колесо, там воно так і називається, і на ньому є сектори. Коли колесо крутиться, м'ячик стрибає і потім зупиняється на одному з секторів. Секторів зазвичай 36 основних. Вони бувають чорні, червоні, вони пронумеровані від 1 до 36, і можна насправді робити різні ставки, там парне, непарне, чорне, червоне, варіантів багато, але зараз це нам не так суттєво. Важливіше, що є ще інколи один, інколи два сектори. Давайте візьмемо, скажімо, ще ж один, припустимо, який називається 0, бо на ньому написаний 0. Тобто всього 37 секторів. Ну і ми зараз оберемо один з варіантів ставок, їх багато, але в інших принцип дуже подібний. Ми спробуємо вгадати, на якому конкретно секторі зупиниться м'ячик. І в нас є два варіанти. Ми або вгадаємо, або ж ми не вгадаємо. Можуть бути дві події. Не вгадаємо. Так. Яка ймовірність того, що ми вгадаємо? Так, тепер говоримо про ймовірність. Ймовірність того, що ми вгадаємо, це всього в нас 37 секторів. Ми ставимо ставку на 1, тобто ймовірність, що це буде саме він, адже вони всі рівноймовірні, 1/37. Відповідно, ймовірність того, що ми не вгадаємо, це інші 36 секторів, і відповідно ймовірність буде 36 37. А результат гри, так, який ми будемо вважати випадковою величиною, він у випадку, якщо ми вгадаємо, це буде ставка наша помножена на 36. А у випадку, коли ми не вгадаємо, ми просто втрачаємо ставку. Це поки що насправді не зовсім, це скоріше поки не мат сподівання, це результат гри. Давайте так напишемо. Результат гри. Так, втрачаємо ставку.
І ми зараз цей результат гри перетворимо на випадкову величину. Адже ми можемо припустити, скажімо, що ми поставили в рулетці 1000 гривень. Давайте скажемо, що розмір ставки – це наше припущення, але це не так суттєво. Розмір ставки нехай буде 1000 гривень. І це нам дасть змогу тепер утворити випадкову величину, власне. Адже ми тепер можемо сказати, що у випадку, коли ми вгадаємо, ми отримаємо, тут, до речі, обережно, ми отримаємо назад в 36 разів більше, тобто 36 тисяч гривень. Але оскільки ставку ми зробили, то ми віддали одну з цих тисяч, відповідно, ми отримаємо плюс 35 тисяч. А якщо ми не вгадаємо, відповідно, ми втратимо нашу тисячу. І воно, ну, ситуація ніби більш-менш зрозуміла. Так, у нас маленький шанс виграти, але ми виграємо багато. У нас великий шанс програти, але ми програємо трошки. І для того, щоб зрозуміти, а що ж крутіше, що важливіше, та маленька ймовірність чи маленький програш, чи навпаки велика ймовірність, великий програш, є дуже класне математичне поняття, з яким ми зараз познайомимося. Воно називається математичне сподівання. Позначається отак. В дужках наша випадкова величина, а літера E, тому що англійською expectancy – сподівання, або ще часто позначають отак грецькою літерою μ і нижній індекс також наша випадкова величина. Як би там не було, як би ми не позначили, ця штука працює дуже просто. Ми беремо кожну з подій, беремо ймовірність події і множимо на відповідне значення випадкової величини. А потім це все докупи додаємо. Спробуємо це зробити. В нашому випадку є лише дві події. Ми або вгадаємо, або ні. Ймовірність того, що ми вгадаємо, 1/37, а результат гри, так, випадкова величина, це плюс 35 тисяч. А інша подія, так, ми їх маємо всі додати, інша подія має ймовірність 36 37, а випадкова величина, відповідно, буде мінус 1000. До речі, важливо, що мінус 1000, адже ми програємо в цьому випадку.
Ну і нам залишилось порахувати. Тут у нас буде 35 тисяч розділити на 37, тут буде 36 на 1000, тобто 36 тисяч з мінусом розділити на 37. Відповідно, результатом буде 35 тисяч 37 мінус 36 тисяч 37, тобто просто мінус 1000 37, ну що насправді приблизно трошки менше, як 30, 29 десь. Мінус 29, до речі, це прям важливо. Отже, що нам показує це число? Ми отримали якесь число. По-перше, оскільки воно від'ємне, воно нам каже, що в середньому ми будемо втрачати більше, ніж заробляти. Тобто в нас, насправді, оцей доданок, він показує, скільки ж ми в середньому будемо отримувати. Тобто один раз на 37 спроб ми будемо отримувати 35 тисяч. Це можна так читати. А другий доданок буде показувати, скільки ми будемо втрачати очікувано. Та? Тобто приблизно в 36 з 37 спроб ми будемо втрачати по тисячі. І якщо об'єднати ці дві можливості, можливість втратити і можливість отримати щось, то от оцей баланс – це, власне, і є наше матсподівання. І оскільки він від'ємний, ми розуміємо, що брати участь невигідно, адже в середньому ми будемо втрачати гроші, або, іншими словами, ми можемо очікувати, що при великій кількості спроб ми будемо втрачати гроші. Ми будемо програвати більше, ніж вигравати. Але це ще не все. Це число насправді дає нам більше інформації, адже оце мінус 29, воно не просто каже, що ми будемо втрачати, воно нам каже, скільки саме. Воно нам каже, що якщо в нас ставка буде 1000 гривень, то з кожної спроби в середньому з цієї 1000 гривень ми будемо втрачати 29. Тобто, іншими словами, якщо ми зіграємо, скажімо, 1000 разів по 1000 гривень поставимо, то ми програємо десь приблизно 29 тисяч гривень. От таке от поняття, і воно використовується не тільки в азартних іграх, а в дуже-дуже різних сферах. І, власне, ми поглянемо на його використання в наступних відео.